еф ка «Полісся» та благодійний фонд BGV передали тринадцять квадрокоптерів розвідникам Житомирщини. Дрони – це очі наших воїнів, тому вони надважливі на війні.
Сьогодні ми передаємо таке найбільш необхідно на фронті – це мавіки. Я думаю, що всі знають, для чого вони, яку вони виконують роль. Тому я сподіваюся, що ця невелика благодійна допомога нашим захисникам, вона хоча б трішечки на один якийсь день наближить нашу перемогу.
Гроші на таку допомогу збирали під час турніру BGV Winter Cup двадцять двадцять три. Футболісти переконані, що сьогодні кожен має допомагати армії тим, чим може. І благодійний турнір тому приклад.
Всі наші хлопці дуже раді, що ми можемо бути, внести частку, щоб ми були трохи ближче до нашої перемоги.
На підтримку розвідників фонд отримав шістдесят тисяч гривень пожертв від вболівальників. Чималу суму коштів задонатили естонські друзі. А після завершення благодійного турніру президент еф ка «Полісся» та засновник фонду BGV Геннадій Буткевич подвоїв зібрану суму.
Нам вдалося залучити один і чотири мільйона гривень. Насправді найменша така сума, яку надавали, це було п'ять гривень, і це офіційно є на нашому рахунку. Найбільша сума, яку ми отримали від однієї особи, це було від власника естонського футбольного клубу «Левадія». Він надав п'ятнадцять тисяч євро, тобто від п'яти гривень до п'ятнадцяти тисяч євро. Власник нашого футбольного клубу еф ка «Полісся», він всі ці гроші, які ми змогли отримати від приватних осіб, від іншого футбольного клубу, він їх зробив вдвічі більше. От, і тому ми отримали таку суму в один і чотири мільйона гривень.
За словами військових, дрони допомагатимуть якісно виконувати завдання захисту країни.